Ну от я, власне, хотів тебе запитати, друже, а чи дійсно туди Келлог поїде, і що це, в принципі, означає?
Ну, давай спочатку я бачив вже дві новини. Спочатку, що хтось там поїде до Білорусі, а потім друга новина, що все ж таки це буде Келлог, і питання буде Україна. О, цікаво. Тобто, на перший погляд виглядає, господи, ну і що? Ну поїхав він, і що тепер? Тобто, тут ми можемо робити декілька попередніх висновків взагалі від того, що там, що ми маємо, базу, і робити там певні припущення, що може бути. І так, судячи з усього, якщо Келлог їде все ж таки до Мінська і буде все ж таки зустрічатися з Лукашенком, зустрічатися з ним з приводу України, а ми знаємо, що Лукашенко нічого по Україні не вирішує, він взагалі до нас не дотичний, ми знаємо його ціну, взагалі ми пам'ятаємо, откуда готовилось наступлення, українське суспільство знає, як до нього ставитися, але швидше за все тут питання буде стояти наступним чином. Сполучені Штати все-таки не відкинули можливість зупинити цю війну, але виключно дипломатичним шляхом. Питання введення додаткових санкцій на Російську Федерацію, якихось додаткових обмежень, в тому числі передача Україні, як вона казала свого часу, ми завалимо Україну зброєю, і тоді це буде абсолютно інша розмова. Цього на даний момент, на жаль, не відбувається. Ми бачимо, що буквально вчора була новина про те, що спецгрупа з тиску на Російську Федерацію при Білому домі, вона була розпущена. 3 тижні вона проіснувала, ніхто не збирався, ну, взагалі запалу немає, санкції вводитися не будуть. Ліндсі Грем каже, що поки що не на часі, зараз тут війна Ізраїль-Іран, можливо, в липні, а ми розуміємо, липень – це вже канікули, це означає, що раніше вересня місяця про них говорити ніхто не буде. Тепер з приводу пана Келлога. Я думаю, що вони все-таки намагаються замирити якось Україну та Російську Федерацію раз, і будуть використовувати в якості додаткового собі, хотів сказати, таран, ну це не таран, ну це якийсь, не знаю, там, аргумент невеличкий, особу Лукашенка, оскільки вважається, що він є наближеним до російського диктатора Путіна, що вони з ним, перепрошую за сленг, вони коріфани, хоча по великому рахунку так і є. Лукашенко там стабільно раз на місяць їздить до Російської Федерації, ще частіше зізвонюється, регулярно раз на 2 тижні приймає у Мінську губернаторів різноманітних країв цих Російської Федерації. Ну, господі, де посада президента, а де губернатор? Ну, це ж взагалі не співрозмірення. Він приймає. Тому, швидше за все, бачення таке. Давайте використаємо Лукашенка в якості, хай буде таран для того, щоб він переконав Путіна якимось чином вийти на певний компроміс з Україною. Я думаю, американці розглядають його саме таким чином. Питання, що будуть пропонувати Лукашенко?
Ну, американці по великому рахунку запропонувати, як на мене, чогось великого не можуть. Ну, там, не знаю, зняти якісь санкції. Ну, окей, Білорусь, вона затиснута з декількох боків фізично. Україна не співпрацює з Білоруссю, взагалі кордони перекриті. Польща, країни Балтії, вони розуміють, тут буде загроза, вони заблокувалися, замінувалися, зацементувалися. Тому єдине, що Сполучені Штати, як на мене, можуть пообіцяти Лукашенка, ти натисни, поговори з Путіним, можливо, він тебе дослухається, а ми для того, щоб тобі цікаво було з ним розмовляти, була якась аргументація в тебе, ну, цікава стимули, ми спробуємо натиснути, наприклад, на там балтійців, хай вони розблокують дороги до Балтійського моря, хай ти будеш вивозити свої калійні добрива залізничним шляхом і будеш вивозити їх на експорт. Як один з варіантів, я розглядаю це можливо. Але питання тут, чи взлетить цей задум взагалі? Ну, я не думаю, що Путін буде дослухатися до Лукашенка. Так, він його послухає, але принаймні станом на зараз дослухатися точно не буде.
Ну, я слухаю тебе, це все виглядає, ну, це ж, звісно, те, як собі американці намалювали. І посміхаюся, тому що, ну це виглядає справді смішно. Бо якщо американці вирішили використати як таран Лукашенка проти Путіна, ну це дурня повна. Я перепрошую за коментар, але це не працює, це не працює.
Є такі.
Це просто не працює, абсолютно. Ти знаєш, у мене тут є дві версії з цього приводу. Я тобі дякую, що ми почали говорити саме про це, бо, знаєш, вранці суха констатація факту, глядачів ознайомив з тим, що є, що це може означати, але тут хотів би з тобою поміркувати. А чи не видається тобі, що вони просто вирішили змінити місце переговорів? Раніше це був Ер-Ріяд, потім, ну, провалився, потім Стамбул, ну, провалився.
Мгм. Мгм.
Ну, давай скажемо відверто. А давай тепер в Мінську. І з прицілом на те, що це буде Мінськ-3. Просто нагадую, що у 2014 році у травні місяці була переговорна група за участі американців у Женеві.
Так.
Тоді вони долучилися до процесу стабілізації ситуації в Україні, але коли подивилися, що, ну, слухайте, давайте без нас якось, хай розбирається собі тоді Франсуа Оланд, Ангела Меркель, ну і іже з ними. Ну і українська група тоді була, працювала також, і підписали Мінськ-1. З'явився він вже ближче до, якщо не помиляюсь, червень чи липень місяць 2014 року.
Мгм.
І американці вшилися звідти. А тут і засунули Мінськ, і він так і жив. Ну, реально, я пригадую, як Петро Олексійович і його прихильники говорили довго, ну дивіться ж, ми ж тягнули скільки могли, такої війни великої не було, і сьогодні це аргумент. Ну, тобто, дивіться, це ж працювало тоді, люди не гинули, і це складно навіть заперечити.
Аргумент.
Але це ніяк не вирішувало територіальну проблему України і так далі. Чи не підпихують, не підштовхують, перепрошую, нас до Мінська-3?
Хорошо, окей, я зловив твою хвилю, але давай так. Ну от уявимо собі, у нас з тобою погані стосунки. Просто ми один одного ненавидимо, у нас там, ну, не боже, у нас є бійка, наприклад, за паркомісце перед будинком.
Я не хочу з тобою поганих стосунків.
Просто от ми насмерть за нього рубаємося.
Окей.
Скажи, будь ласка, чи змінить щось, якщо нас, не знаю, там третій сусід буде намагатися замирити, спочатку затягнути нас, хай це буде мішленовський ресторан, каже, тут 3 зірки мішленовські, тут просто все ймовірно, у нас абсолютно інша історія, у нас з тобою інше протистояння.
Угу.
Або скажу, окей, чорт з ним, з цим Мішленом, пішли в півну, там таке пиво, пу, просто бамба. Ну, не в цьому ж справа, у нас з тобою абсолютно інше протиріччя. То і локація, як на мене, вона не грає взагалі жодного чину, тим паче, ну, жодного аргументу. Тим паче, що з Білорусі був наступ, Білорусь не може вважатися третьою країною, вона не може вважатися нейтральною країною.
Так.
Білоруський режим, саме режим, не народ. Я коли постійно спілкуюся з білорусами, вони питають, а як ставлення в Україні до білорусів? Я кажу, білоруси – це окремо білоруси, білоруський режим, це пропагандисти, Лукашенко – це абсолютно окрема історія. Білоруси ми любимо, ми знаємо, що ви стали заручниками, але режим – це окрема історія. Білорусь за нас, для нас, за цього режиму є ворожою локацією. Чому обирають нейтральні місця? Для того, щоб кожна країна почувалася плюс-мінус спокійною.
Угу.
Раніше Білорусь виконувала таку функцію. Наші туди приїздили, вони могли там, ну, вважали, що так, це недалеко, ось тут, хоп, з Київської області, там 2-3 години, ти вже в Мінську, потім назад. Це ж, не забувай, таємниця перемовин. Я наведу такий приклад твоїй шановній аудиторії. Американці навіть коли приїжджають, принаймні це було до каденції пана Трампа, приїжджають навіть в Європу, коли вони мають там певні наради, я не кажу, що там саме президентська нарада, але коли є нарада серед його оточення, помічники, радники, консультанти, то вони в готелі зачиняються. Окрім того, що вони проводять комплекс заходів по пошуку жучків, різноманітних відеокамер, вони спостерігають, ну, дивляться на вікно, щоб воно не вібрувало, вентиляція, все перевіряють. Вони ще що роблять? Вони розкидують в кімнаті намет і лізуть в той намет для того, щоб, не дай Боже, не пропустити якусь відеокамеру або, не знаю, якийсь мікрофон, і там же в цьому наметі спілкуються, там є спеціальні датчики, білий шум, там багато цих моментів, але щоб хоча б по губах не можна було прочитати, про що йде розмова, щоб протилежна сторона хоча б там за 2-3 години не отримала козир у вигляді, а, вони готові на це, треба дотискати, треба дотискати.
Угу.
Тобто це робиться такі заходи попередження виходить. Для України Білорусь, ще раз, це ворожа країна, КДБ там російське, це білоруське так само, як російське ФСБ, це одне й те саме. Тому третя локація повинна бути. Я не думаю, що в цьому якась проблема є. Ну, можна, окей, ну, Стамбул не підійшов, давайте Анкару. Не підійшла Анкара, ну, є Катар, давайте в Катар поїдемо, давайте, не знаю, там, в Саудівську Аравію, Об'єднані Арабські.
Логістика складна.
Але, ну, до чого? Ну, по великому рахунку, ну, я не думаю, що там складна логістика. Є спеціальні борти, всі ж летять туди не рейсовими літаками, що ой, в мене тут стиковка 3 години, там треба десь бути, не знаю.
Ну, я перепрошую. Угу. Коліна впирається в переднє сидіння, да?
Да, Ryanair, ні, це все спеціальні борти летять, тому я думаю, з цим проблем бути не повинно.